Отож, давайте повернемося до того, як правоохоронцям нібито вдалося перекрити хлібну оборудку. Провівши понад 70 обшуків по всій країні, затримали 30 осіб. Загальна сума заявлених розтрат понад 138 мільйонів гривень. Вражає? Нас так. За даними правоохоронців, на відмиті кошти вдалося придбати 13 автомобілів, 18 квартир в Києві та Івано-Франківську, 42 паркомісця у Києві та у Львові і ще на додачу нежитлову площу понад 300 квадратних метрів у Харкові. Усе це незаконне збагачення та привласнення, розтрата бюджетних коштів, які призначалися для наших з вами українських захисників. І, здавалося б, історія закінчилася хеппі-ендом, а винних, якщо не покарано, то хоча б затримано і винесено підозру, а причетних начальників управлінь відсторонено від обов'язків. Проте тут, як в сюжетах найкращих голівудських трилерів, наприкінці, коли злодія перемагають, неодмінно з'являється новий, анонсуючи другу частину екшену.